Кориця. Її отримують з вічно-зелених невеликих дерев. Для отримання спеції з молодих пагонів знімають внутрішній шар кори, який потім висушують, можуть закручувати в такі трубочки, вони є в продажі. Найбільше використовувана як прянощі це цейлонська кориця, росте на Шрі-Ланці, та касія, Китай, Індонезія, В'єтнам. До складу кориці входить ефірна олія, дубильні речовини, крохмал, смоли, мінерали калій, кальцій, марганець, вітаміни групи В, С, Е, К. Не можна вживати корицю вагітним, якщо вживати до дуже обережно в маленьких кількостях. Кориця має протизапальну, антимікробну дію, вона покращує травлення, зміцнює імунітет, покращує пам'ять. І от завдяки своїй ефірній олії кориця має заспокійливу, розслаблюючу дію, покращує настрій, активує роботу мозку і тому її використовують в аромотерапії як природний антидепресант. А ще кориця має чудовий протизастудний засіб. Тому дійсно спеція заслуговує нашої уваги, але, звичайно, треба знати при вживанні міру.